Вітаю, друзі! Вісім ганебних фактів про товариша Брежнєва, які не кожному відомі. Брежнєв – керівник Радянського Союзу з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят другий роки. Українець, народжений в Дніпропетровській області, і в своїх анкетах спершу писав у графі «Національність» – українець, але згодом для політичної вигоди змінив на «русський». Так що він став покручем, малоросом, манкуртом. Прийшов до влади шляхом палацового перевороту, усунувши Хрущова. Мав суперего, навішав собі усі можливі ордени та медалі, воюючи на другорядних напрямках, написав книгу, точніше за нього написали «Малу землю», «Цілина», «Відродження», де він, якщо коротко, виграв Другу світову війну, і його подвиг ніщо у порівнянні з Другим фронтом чи Сталінградом. В кінці правління немічний старець, причому Байден у порівнянні з ним просто супермен, та й старший за нього Байден на шість років. Та Брежнєва бачать по-різному ті, хто жив у його час, і ті, хто чує про ті часи лише з інтернету, чи від колишніх партійних керівників та радянських чиновників, для яких тоді за Брежнєва дійсно був комунізм. Не було дефіциту і жили вони по блату. От давайте поглянемо на аргументи тих, хто возвеличують Радянський Союз за Брежнєва і закликають його повернути, приєднавши до так званої Росії Білорусь, Україну, Грузію та інші екс-республіки Радянського Союзу. Отже, за Брежнєва була стабільність, за Брежнєва горілка була по два вісімдесят і ковбаса по два двадцять. Ми будували БАМ, був дешевий бензин та компослуги, людям квартири давали. Нас всі боялися, медицина безкоштовна, морозиво просто шикарне, ще й рибний день по четверам. А я наведу свої аргументи проти. Їх буде кілька всього, але все ж таки. Отже, за Брежнєва, перше. Відродили переслідування свобод та припинили ліберальні пом'якшення періоду Хрущова. Почалися масові арешти митців та представників національної культури й інтелігенції. Саме за Брежнєва арештовують та саджають в тюрми і висилають у табори на Сибір Лук'яненка, Чорновола, Марченка, Кандибу, Руденка, Стуса та сотні інших. Агенти ка де бе вбивають художницю Аллу Горську та композитора Володимира Івасюка, автора «Червоної рути». Друге, в Радянському Союзі створюються спецзаклади каральної медицини, куди здорових людей, які посміли щось сказати на радянську владу, запроторюють з видуманим діагнозом в'ялотекуча шизофренія і обколюють аміназином чи іншими препаратами, перетворюючи на овоч.
Відео про каральну медицину є на моєму каналі. Третє. Русифікація та зросійщення республіки, особливо України, вийшла на новий рівень. Укази про розширення сфери вживання російської мови. Більшу половину учнів в радянській Україні навчали в школах, а студентів у вишах російською мовою. Навіть вчителям російської мови зарплату платили на п'ятнадцять відсотків вищу. Четверте. Саме Брежнєв дав наказ про вторгнення Радянського Союзу в Афганістан, що коштувало і грошима, і людськими життями та долями дуже багато. П'яте. В країні був тотальний дефіцит, а рибний день придумали тому, що м'яса на всі дні не вистачало банально. Типова ознака Брежнівщини – черги і фрази «Я дістав», «Там викинули в магазині то-то», «Я купив з-під прилавка». Ось, туалетний папір був дефіцитом. Якщо купив, то гордо ніс, щоб усі бачили. Те саме, якщо дістав синюшну курку чи купив за дві зарплати джинси у фарцувальників. В Радянському Союзі за Брежнєва на тисячу громадян було шістнадцять особистих, а не державних автомобілів. В Європі в цей же час на тисячу громадян п'ятсот, а у США сімсот автомобілів. Сьоме. А вже про корупцію говорити не доводиться. Крали все і крали всі. Тащи с работы каждый гвоздь, ты здесь хозяин, а не гость. Таких тих, що крали з підприємства, називали несунами. Несунів, що крали на підприємствах через прохідну, постійно зображували в сатиричних журналах «Крокодил» та «Перець», а директори крали вагонами, ділилися наверх, впритул до Кремля. Ну, справа Єлісеївського, бавовняна справа та тисячі інших. Тисячі радянських підпільних мільйонерів, які тримали гроші, звичайно, не в ощадбанках, щоб їх там зловили О Б Х С С, а закопували в трилітрових банках, ось на городі, купляли червінці, золоті ще, царські. Восьме. Саме Брежнєв потопив у крові спробу чехів жити так, як вони хочуть, а не так, як Москва. Згадайте празьку весну тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Отже, ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кузь, Наталі Ігорівні, Тані Капос та Ніколаю Болоненкову. Давайте повернемося до грішків самого Леоніда Брежнєва, а не його періоду перебування на посаді керманича Радянського Союзу.
Почнемо з кінця, восьмий грішок. Пропонував розправитися з Хрущовим. Був жорстоким попри веселий вигляд. Мабуть, це найзловісніший факт. Дехто вважав Брежнєва добряком, але це людина з обойми Сталіна, зверху біла та пухнаста, свій в дошку, а насправді, як казав ще великий Тарас, як запустить пазурі в печінку. Подейкують, Леонід Ілліч пропонував не відправляти Микиту Сергійовича Хрущова після відсторонення від влади на пенсію, а влаштувати аварію з літаком чи автомобілем. Це було для періоду застою типово. Сьоме. Не міг пристойно виховати дочку. Донька Брежнєва Галина виросла типовою мажоркою. Про розгульну дочку генсека навіть фільми знімали, фігура колоритна. Галина е, порхала по життю, міняла чоловіків, обожнювала застілля, випивку та коштовності. Вела мажорний спосіб життя. Галині не вистачало розважливості та обережності у вибору компаній свого ближнього оточення. Дружбу часто водила з людьми, які мали дуже суперечливу репутацію, а часто й кримінальну. В кінцевому результаті Галина спилася, була гіркою алкоголічкою. Леонід Ілліч переживав через поведінку доньки, не міг зрозуміти, звідки такий характер, адже сильно в дитинстві її не балували, можливо. Галина характером пішла в батька. Той теж поважав гарне життя, був знатним бабієм, курив Мальборо, обожнював мерседеси, стріляв з німецького Зауера та американського кольту. Їздив на Лінкольні також. Син Юрій не завдавав, порівняно з Галиною, особливого занепокоєння батькові. Робив тиху кар'єру. Ну, як робив? Батько йому робив ту кар'єру, само собою. Звичайно, користуючись протекцією батька. Ростив двох синів. Але дуже благополучним Юрія назвати не можна. Він був тихим алкоголіком. Ось я не намовляю, це чиста правда. Шосте. Книги за Брежнєва писали інші. Леонід Ілліч вважав себе великим полководцем і хотів, щоб його подвиги обов'язково були описані і вивчалися в школах. Та писати хисту не мав, а от гонорари від сотень тисяч екземплярів своїх в лапках творів отримував регулярно, і це були величезні суми. Мемуари за генсека писали популярні в Радянському Союзі журналісти та письменники, навіть імена їх відомі. На щастя, твори незначні, бо обсягом читачі особливо не мучилися. Адже в Радянському Союзі ці праці були обов'язковими до вивчення, зокрема й у школах. Оскільки автори люди талановиті, то читаються мемуари відносно легко. Може й добре, що сам Брежнєв їх не писав, бо таке б понаписував, а то ціла трилогія «Мала земля», «Цілина», «Відродження». П'яте. Лихач та любитель гарних машин. Дуже любив дорогі авто. Водити автомобіль Брежнєв навчився ще до війни, а ось чи були в нього права, щоб водити, питання відкрите. Однак сідав за кермо майже до самої смерті. Водієм вважався дуже лихим, навіть безбашенним. Кілька разів це могло коштувати генсеку та його супутникам життя. Якось катав жінок, лікарів у південному санаторії. На гірському серпантині машину занесло, лише в останній момент машина зупинилася на краю прірви. Загалом до автопарку Брежнєва входило, увага, триста авто. І не простих, а елітних. Керівники західних країн, знаючи про слабкість генсека, дарували йому Мазераті, Лінкольни Континенталь. Коли канцлер Федеративної Республіки Німеччини підніс Леоніду Іллічу спортивний «Мерседес», той закапризував, хотів машину червоного кольору. Довелося німцям надіслати авто згідно з забаганками радянського лідера. Четверте. Розкішний спосіб життя. Так, розкіш генсек полюбляв. Брежнєв проживав у семикімнатній квартирі у великому будинку на Кутузовському проспекті і мав заміський котедж. Причому збудували його на американський манер з басейном. Хазяїн зранку любив купатися. До того ж, такі процедури йому рекомендували лікарі. Невід'ємна частина життя – полювання щотижневі у спецзаказнику і бурхливі застілля з заморськими делікатесами. І вітчизняними також. Набравшись зубрівки, гени брали своє. Починав порушувати свій же указ і співав «Рідна мати моя, ти ночей не доспала». А ось гардероб мав консервативний, навіть трошечки старомодний. Його власний модельєр згадував, як довго вмовляв Брежнєва змінити стиль костюму, а от ордени позбирав з усіх континентів на цей костюм. На старість перейшов на дієтичне харчування, а по молодості любив смачну їжу, особливо вітав копчену рибу, ікру та солодощі. Взагалі дбав про свою зовнішність. У поважному віці переживав, коли почала рідшати його розкішна шевелюра, просив медиків допомогти, навіть консиліум з цього приводу збирали. Так що лисини боявся. Можливо, не хотів бути схожим на Хрущова, який був лисий як коліно.
Третє. Колекціонував нагороди. Дико любив похвалу. Обвішував себе нагородами. Якщо подивитися фото генсека останніх років життя, то можна жахнутися кількістю орденів та медалей. З віком почуття реальності стало залишати хворого чоловіка. Він, як дитина, тішився новим нагородам. Неприємна історія сталася з орденом «Перемога». Він вручався полководцям, що особливо відзначилися, тобто керували якимись гігантськими операціями, цілими фронтами. Брежнєв, звичайно, брав участь в Другій світовій війні і закінчив її в званні генерал-майора, але генералів було поза п'ять тисяч в Радянському Союзі. Ось. Ну, але ні про якого видатного полководця ж не йшлося. Тільки дуже хотілося Леоніду Іллічу мати гарну та почесну цяцьку. Звичайно, йому її вручили. Але вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після смерті, само собою, за перебудови, за Горбачова, нагороду анулювали. Два. Улюбленець жінок. Брежнєв був величезним бабієм. Навіть майбутнього генсека Черненка він спочатку залучив для організації попойок з дівчатами. У молодості та зрілі роки Брежнєв користувався неймовірною популярністю у жінок. Умів поводитися, гарно говорити, зачитати вірша, підібрати індивідуальний підхід. Відомо про велике почуття бойового офіцера до медпрацівниці Тамари Леверченко. Вони познайомились на війні, так звана військово-польова жінка. Після перемоги не розлучилися, а Брежнєв повернувся навіть з нею додому і хотів розлучитися з дружиною. Але рішуча та сувора дружина Вікторія Петрівна пригрозила поскаржитися на вітряного чоловіка до партійних органів, мов, кар'єрі твоїй буде хана. І ризикувати кар'єрою Брежнєв не захотів, залишився з Вікторією Петрівною. Хоч і не пішов майбутній лідер з сім'ї, але романи крутив постійно. На заході свого сонячного життя його підкорила медсестра Ніна Коров'якова. Закоханий чоловік вимагав, щоб Коров'якова завжди знаходилася поряд. Навіть на роботі та на відпочинку лікарям на силу вдалося відлучити медсестру від Брежнєва. Ну і останнє. Захопився забороненими препаратами. Лікар генсека стверджував, що його пацієнт активно приймав седативні препарати, заспокійливі, причому не тільки прописані фахівцями. Взагалі на старість Леонід Ілліч полюбив лікуватися часто, питав колег по політбюро: ти чим лікуєшся, ти що п'єш? В основному це стосувалося снодійних, він погано спав.
Лікарі намагалися відлучити Брежнєва від прийому великої кількості препаратів, точніше, пішли на хитрість, давали багато ліків, але це були пустишки, тобто просто пігулки без діючої речовини, щоб заспокоїти генсека, щоб він думав, що сприймає справжні ліки. Ось таким була постать дорогого Леоніда Ілліча, якого так обожнюють совкодрочери. Вирішувати вам, який він був. Але був він людиною саме такою.